Шановні покупці, вітаю вас на сайті інтернет-магазин "Методична палітра вчителя". Ми бачимо, що перша сторінка інформаційна. Ви можете зразу перейти до презентації, якщо вам потрібні, до інтерактивних вправ, до тестових завдань тощо. От, а, власне, всі товари знаходяться у розділі «Магазин». Тут ви, коли заходите, перед вами дуже великий банер, в якому повідомляється, як потрібно придбати покупку. Щоб зробити покупку в магазині, вам потрібно зареєструватися зручним для вас способом через соцмережу. Якщо ви робите покупку з персонального комп'ютера чи ноутбука, посилання на товар появляється на сторінці товару зразу після того, як пройде проплата. Натискаєте «Отримати», далі йде назва товару, який ви обрали, і отримаєте файл з посиланням та ку ар кодом на товар або сам файл, якщо він менше п'ятнадцяти мегабайт, ну, наприклад, якщо це якийсь вордовський документ. Також файл надходить на вашу поштову скриньку, через яку відбулася реєстрація. Якщо ви робите покупку з телефона, то файл приходить тільки на ваш емейл. Чомусь в телефоні не відображається оця функція «Отримати» і далі назва товару. Але на емейл ваш приходить посилання, що у першому випадку, тобто через покупку через ноутбук, що через телефон. Отож, давайте подивимося, як це виглядає практично. Наприклад, я обираю актуальний товар зараз сценарії свят до Дня Святого Миколая. Обрала я товар, подивилась, почитала, зацікавило і натискаю що? До кошика. Але я тут, натиснувши до кошика, у мене знову появляється те саме повідомлення, щоб я зареєструвалася. Як покупець я повинна зареєструватися в магазині. Отже, навіть тут є нагадування перед самим тим, як ви маєте оплатити товар. Значить, я повинна натиснути на кнопку «Реєстрація» і далі що я роблю? Е, найлегша форма реєстрації – це через соціальну мережу. У нас є у всіх фактично гугловські аккаунти, є е, фейсбуці аккаунти, якщо можна зареєструватися через uCoz ай ді. Але найпопулярніший спосіб, звісно, є Google. Якщо ж у вас немає аккаунтів через у Google або Фейсбуці, що мені мало віриться, ми реєструємося через форму на сайті.
Розглянемо обидва способи. Отже, я натискаю на Google. Якщо у вас один аккаунт, значить він один. Якщо у вас декілька аккаунтів, то ви обираєте той аккаунт, який вам найзручніший. Наприклад, я обираю ось цей аккаунт, тому що я на ньому ще не реєструвалася. Натискаю «Продовжити». І ось, власне, відбувається оновлення сторінки. От, і я тепер заходжу у магазин. От, і я бачу, що я вже зареєстрована, так, отже, вже є моя електронна пошта. І цей сценарій, який я е, поклала в кошик, він у мене є. Далі я натискаю «Оформити замовлення». Потім я натискаю, і, і мені, дивіться, появляється далі інформація. Знову ж таки, е, її пропустити неможливо. Що всі товари будуть автоматично доставлені, і ось вказується пошта, на яку вам прийде товар. Я натискаю «Оформити замовлення» після цього, і тепер що? Оплатити. Далі мене перекидає на платіжну систему, у мене прив'язана сюди система Google Pay, тому я натискаю на Google Pay і також е, продовжую покупку. Мені зараз у мій телефон прийде повідомлення, щоб я підтвердила свою покупку, от що я і зроблю. Отже, в телефоні підтверджено мій платіж, відбувся звук зняття коштів, і ось, будь ласка, сценарій. І не поспішайте закривати сторінку, тому що якщо ви робите покупки із персонального комп'ютера, то у вас появляється кнопка «Отримати сценарій». Я натискаю на цю кнопку, і в мій комп'ютер завантажується даний сценарій з усіма якби, тими речами, які мають бути належні, ну, в даному товарі. Якщо це файл, то там є файл. Сценарій досить великий, цікавий, е- тема війни, миру, добра і перемоги добра над злом. Отже, в мене є файл. Я е, свою покупку здійснила. Тепер я заходжу у свою пошту, за якою я реєструвалася. І, як бачите, доставка від магазину «Методична палітра вчителя». Я натискаю на доставку, і ось, будь ласка, той прямий файл на завантаження, за яким я можу завантажити свій товар. Я натискаю «Завантажити», і він у мене знову, бачите, той самий файл сто дев'яносто шість сто дев'яносто шість у мене у моєму ноутбуці. Тобто я той товар, який придбала, я отримала. Якщо ж, наприклад, ви купляєте товар і це щось таке на зразок презентації, То ви, шановні покупці, завантажуєте ось такий файл, де, як бачите, є посилання на е, замовлену вами роботу, ну і ку ар-код, за яким ви можете також зайти із свого е, телефона, що для вас надзвичайно зручно. А тепер давайте припустимо, що у вас немає аккаунта в Google або, наприклад, в Фейсбуці. Тому ми натискаємо кнопку «Реєстрація» і тепер заповнюємо форму. Отже, я вводжу своє прізвище, ім'я, натискаю «Продовжити». Далі я вводжу емейл, от, і ми маємо з вами подивитися, щоб тут у нас була зелена галочка. Далі ми вводимо ці цифри, які бачимо на картинці, яка називається капча. У мене все вірно введено, все зеленими кнопочками, і я натискаю «Реєстрація». І таким чином мені потім ще потрібно перейти на мою пошту, отак, де прийде, ось бачите, прийшла якраз, поки я говорила. Якщо я реєструюся напряму, а не через гугловський аккаунт, то тут трішки довше. І я повинна підтвердити свою реєстрацію, що це мої дані. Все, тепер я вже маю свій аккаунт, переходжу на головну, от, точніше в магазин. От ви бачите, що тут є ось якби мій логін, і я можу тепер е, купляти товар, так як я робила це, показуючи вам. Але інколи кажуть, що не можуть зареєструватися на сайті, тому я б радила вам почистити кеш і куки свого браузера. Є такий супер додаток CleanMeister, ось для Windows, ви його завантажуєте в свій ноутбук, і щодня ви можете, ось він так виглядає, щодня ви можете чистити все те сміття, яке збирається у вас у ноутбуці, тоді у вас не буде проблем із заходом у той чи інший сайт. Також куки можна ще почистити, якщо у вас є проблеми такі, у налаштуваннях. У мене зараз браузер Mozilla. Я натискаю налаштування, далі приватність і безпека. І ось тут дивлюся, що у мене є, ось бачите, дані сайтів, і кеш використовують один і три гігабайти дискового простору. Ну, це я вже чистила, так зазвичай більше. Ви натискаєте «Стерти дані». Так само ви це робите і в своєму гугловському аккаунті, якщо у вас ви працюєте у Гуглі. Ми е, також знаходимо, е, ось кнопка у мене, точніше вкладка налаштування, от знову конфіденційність і безпека, і ось, бачите, е, видалити дані браузера. Тоді у вас буде почищений кеш і куки, і у вас не буде проблеми із заходом, із отриманням товарів у інтернет-магазині «Методична палітра вчителя». Ну, ще варто додати, що коли ви зареєструвалися ось таким способом, яким я показала вам щойно, то, власне, всі операції ви проводите е, так само, е, робите покупку.
Наприклад, це робочий аркуш образ снігової королеви. До кошика так само появляється інформація, щоб нагадати покупцеві, що він має зареєструватися. І бачите, знову ось повідомлення, але вже тут інша електронка, за якою я зареєстрована. Натискаю «Оформити замовлення» і далі проводжу операцію. Оплата мною здійснена. Появляється інформація про те, що я можу отримати робочий аркуш «Снігова королева», ось здійснивши завантаження, або ж я заходжу у свою пошту, за якою я щойно зареєструвалася, і, як бачите, доставка замовлення. І у мене знову ж цей пряме посилання для завантаження. Тому, власне, посилання дійсне протягом двадцяти чотирьох годин до першої спроби завантажити. Тому, власне, я вам показала, що у випадку обох реєстрацій все працює коректно, і якщо ви виконаєте правильно всі дії, які не такі складні, то ви отримаєте той товар, який вам необхідний. А категорій у нас багато, товар додається щодня і буде доповнюватися. Отже, успішних покупок вам, шановні покупці!